У середу, 17 вересня, на Сумщину з робочим візитом вперше завітала команда нового уряду на чолі з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко. Упродовж дня було проведено цілу низку цікавих та змістовних зустрічей. На виїзному засіданні Кабміну розглянули питання посилення охорони повітряного простору нашої області, захисту об'єктів критичної інфраструктури, підготовки до нового опалювального сезону, соціальної сфери, зокрема проблематики внутрішньо переміщених осіб. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров докладніше поінформував про проведені заходи та напрацьовані рішення.
Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко прибула вчора на Сумщину разом зі своєю командою. Це був міністр фінансів Сергій Марченко, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, заступник міністра економіки, міністр соціальної політики пан Улютін. Зі своєю командою прем'єр-міністерка провела ряд важливих для Сумщини заходів, зокрема серед яких першочергове, я вважаю, це було виїзне засідання уряду. Загалом було озвучено 14 питань, які потребують уваги. Це були питання в різних сферах соціальної політики, економрозвитку, звісно, підготовка до осінньо-зимового періоду. Оскільки, говорячи про підготовку до осінньо-зимового періоду, сталої роботи наших енергосистем, наших ТЕЦ на Сумщині, ми вести розмову про це без нашої протиповітряної оборони це неможливо, і ми це розуміємо. Звісно, ці питання піднімалися, оскільки Сумщина стоїть перед викликами відповідного фінансування. Ми отримали абсолютне порозуміння з цих питань. Ми отримали наразі вже прийнято рішення про фінансування бюджету області, про фінансування відповідних структур. З міркувань безпеки і обмеженої інформації я не можу доповісти конкретику цих сум і тої адресної допомоги, не можу запевнити, що прем'єр-міністр певне рішення. Крім того, було проведено зустріч зі студентами, при тому, що були запрошені всі студенти всіх наших вузів, які отримали можливість протягом години задати ті питання, які турбують нашу молодь, які турбують наше майбутнє, наших студентів. Розмова була досить щирою, спільна з командою, коли до участі залучилися не лише Юлія Анатоліївна, але й долучились відповідні міністри, які дуже активно і жваво обговорили ті питання саме для прифронтової Сумщини. Вважаю, що зустріч була максимально конструктивною, живою і зрозумілою для нашої молоді. Було заплановано і проведено відвідування двох соціальних об'єктів. Серед цих це центр життєстійкості, де надаються соціальні послуги нашим соціально вразливим категоріям громадян, і наш транзитний хаб, де надаються допомога нашим внутрішньо переміщеним особам і евакуйованим. Юлія Анатоліївна особисто ознайомилась з роботою всіх служб, вона ознайомилась, яким чином організована робота, і хочу зазначити, що Сумщина має певну і перевагу, і досвід поділитися із прем'єр-міністеркою, з командою. Зустріч була дуже корисна, оскільки Певні напрацювання з нашими, в першу чергу, громадськими організаціями, які спільно з владою надають допомогу, дуже досить зацікавили прем'єр-міністерку, і відповідні доручення були поставлені, і деякі напрацювання Сумщини мають право на життя і на рівні нашої держави, і це дуже корисно, що це спільна робота і громад, і громадських організацій, і влади.
Як оцінила очільниця уряду рівень надаваних послуг?
Незважаючи на безпекову складову, незважаючи на всі ті виклики, які дійсно існують перед нами, в тому числі і фінансові, прем'єр-міністерка відмітила в кращу сторону, в першу чергу, взаємодію влади і громадських організацій, і щире прагнення спільне надавати допомогу і організацію цієї роботи. Я переконаний, і пан Улютін, міністр соціальної політики, і прем'єр-міністерка досить позитивно оцінили роботу, в першу чергу, сумських громад і людей з точки зору надання допомоги нашим внутрішньо переміщеним особам.
Також у межах робочого візиту прем'єр-міністерка Юлія Свириденко зустрілася з підприємцями Сумщини, які, попри щоденні обстріли і значні руйнування інфраструктури, демонструють виняткову стійкість та значний внесок у розвиток економіки регіону, зокрема, України загалом. Бізнес-спільнота області мала можливість розповісти про ключові проблеми ведення бізнесу в умовах війни, поставити свої запитання, отримати вичерпні відповіді та передати запити на рівень центральної влади.
У нас була дуже важлива зустріч з бізнесом прем'єр-міністерки і команди, оскільки ми, напевно, вперше зібрали іменно саме для такого рівня бізнес, які змогли face-to-face задати ці питання і почути ті відповіді, які є. Звісно, питання не зовсім і не завжди були зручні. Ми розуміємо, не може бути зручних запитань ні до уряду, ні голови ОВА. Но розмова була максимально щира і відверта, і важливо було саме для наших підприємців ці питання задати, для того, щоб прем'єр-міністерка з командою їх зрозуміла і взяла опрацювання. І дуже важливо, що за наслідками такого спілкування вона миттєво надавала протокольні доручення, і підприємці це бачили, що навіть переривалися певні розмови через те, що прем'єр-міністерка наживо в телефонному режимі відразу надавала відповідні доручення тим міністрам, які не були присутні, для того, щоб з'ясувати ці питання, згодом їй доповісти. Знаючи прем'єр-міністерку, знаючи її підход, я впевнений і переконаний, що однозначно будуть прийняті рішення.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров подякував прем'єр-міністерці Юлії Свириденко, уряду та парламентарям за увагу до Сумщини, підтримку і злагоджену системну роботу задля покращення якості життя наших людей.
Підсумовуючи візит прем'єр-міністерки, хотів би зазначити, що за рахунок нашої співпраці з головою громад, в першу чергу, і взагалі всієї команди народних депутатів, депутатів обласного і регіонального рівня, ми усвідомлюємо ті завдання і ті виклики, які стоять перед Сумщиною. Ми чітко розуміємо ті питання, які ми в спромозі вирішити на нашому обласному рівні за рахунок нашого адмінресурсу, фінансового ресурсу. Ну і в той же час ми системно формуємо ті запити до органів центральної виконавчої влади, до законодавчих органів вищого рівня Верховної Ради, де ми потребуємо допомоги.
І тому під час цього візиту прем'єр-міністерки ці питання були озвучені, вони були абсолютно йомкі, вже опрацьовані, зрозуміли з нашими пропозиціями, шляхами вирішення, і вони були підтримані. Тому я хотів би подякувати президенту України, прем'єр-міністерки, Кабінету міністрів України і нашим народним депутатам за розуміння цієї роботи і абсолютну підтримку. Ми вдячні.
Прем'єр-міністерка України разом із урядовою командою запевнили, озвучені на Сумщині пропозиції будуть опрацьовані і прийняті відповідні рішення на користь людей. Також було презентовано діючі програми підтримки, об'єднані політикою розвитку українських виробників «Зроблено в Україні». Серед них локалізація в публічних закупівлях, доступні кредити 5-7-9, державна іпотечна програма «єОселя», гранти на розвиток переробної промисловості та відновлення, індустріальні парки та інше. Значна частина цих програм має спеціальні умови для підприємств прифронтових територій, тож не прогавте можливість скористатися державною підтримкою.